Гучне повернення Олів'є Буске. Після п'ятирічної паузи він повернувся у живі турніри і одразу забрав титул Borgata Summer Poker Open. Саме у Borgata Буске здобув свій перший великий титул ще у дві тисячі дев'ятому році, вигравши майже мільйон. І ось через шістнадцять років він повернувся. Цього разу турнір зібрав шістсот вісімдесят п'ять гравців. Призовий фонд – понад один мільйон шістсот тисяч доларів. Після чотирьох днів боротьби Буске став чемпіоном. Він отримав двісті п'ятдесят п'ять тисяч доларів за перше місце, домовившись розділити призові в хедз-апі з Абом Гордоном. За кар'єру Буске виграв понад дев'ять мільйонів у живих турнірах і ще мільйони в онлайні. Цього літа він уже потрапив у призи на wsop в івенті за три тисячі доларів. І ось тепер ще один гучний титул. Я закохався, одружився, став татом, але я не припиняв грати онлайн. Просто пропускав живі турніри. Цього літа вирішив зіграти кілька івентів. І ось результат. Поділився покерист.